Тривожні новини з фронту. Бійці одного з батальйонів нарікають на командування. Тим часом на Херсонщині та Донеччині наші воїни прицільно б'ють по окупантах. Що відомо про стан справ на лінії зіткнення? Поговоримо про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Аналітики Deep State б'ють на сполох. Вони звертають увагу військово-політичного керівництва на проблему, пов'язану з двісті шостою О Б Р Т Р О, яка днями набула чималого розголосу. Нагадаю, що нещодавно військовий Роман Пелех заявляв про великі втрати у двісті шостому батальйоні через неналежне командування. У Deep State стверджують, аби не втратити Торецьк та Нью-Йорк, варто з цією проблемою розібратись. Ситуація в цих населених пунктах погана. Далі цитуємо. Якщо відповідні події не візьмуться до уваги, щоб прийняти міри, то командування сорок першої бригади зітре прикомандировані підрозділи, а ситуація лише погіршиться. Про реальні проблеми говорять і всередині двісті шостого батальйону Т Р О. Так, Роман Кулик із позивним «Вікінг» відверто заявляє, що вони зазнають величезних втрат. І головна причина – це, дослівно, неадекватні рішення вищого начальства. Військовий стверджує, що задачі, які ставляться, не співставні з реальними можливостями. третього липня чоловік у соцмережі X написав таке, цитую: «Фантастичні задачі не виконуються, люди гинуть, випадають зі строю, а коли апетити зменшуються і доходить до реалістичних задач, уже нікому їх виконувати». Кінець цитати. Зазначу, що двісті шоста О Б Р Т Р О діє зараз на торецькому напрямку. Він один із найгарячіших. Раніше тут утримувала оборону двадцять четверта окрема механізована бригада Зе Ес У імені короля Данила. Втім, відбулася ротація. Її місце зайняла нова бригада, згадана сорок перша. Зазначається, що саме через ці дії, які виявилися у висновку невдалими, окупанти взяли Шуми. У мережі з'явилися кадри Часового Яру з висоти пташиного польоту. Місто просто зруйноване. Російські загарбники стерли в ньому все живе. Нагадаю, що раніше Назар Волошин, це речник ОСУВ Хортиця, заявляв про те, що наші воїни відійшли з мікрорайону Канал у місті Часів Яр на більш захищені позиції. Командування прийняло таке рішення, аби убезпечити життя та здоров'я військових. Через останні новини з повідомленням третього липня вийшла народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона зазначає, що відповідальність за погану тенденцію в районі Торецька несе вище командування – Сирський, Содоль, Баргилевич і Павлюк. Каже, що це наслідки їх управлінських рішень. Втім, наші бійці продовжують боротися з російською армією. Щодня вони викладаються на повну, аби стримувати противника. У десантно-штурмових військах поділилися епічним відео, як наші оборонці вдало б'ють по позиціях окупантів на торецькому відтинку. На відео видно, як житомирські десантники дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В відпрацьовують з дронів по штурмових групах росіян.
Кадри із східної окраїни Північного. Пізніше українська бронетехніка нищить будинки з ворогом. Позитивні новини із півдня. Там українські військові на лівому березі Херсонської області, це та частина, яка тимчасово окупована ворогом, завдали потужного удару по місцю базування російського агресора. Це ви бачите на кадрах. На острові, де перебував противник, зайнялася пожежа. Російські бойовики кинулись навтьоки до вантажівки. У Генштабі зе ес у звітують, що від початку лише цієї доби на передовій зафіксовано вісімдесят чотири боєзіткнення. Наші військові тримають оборону на Харківському напрямку. Біля Глибокого вони відбили два штурми з боку агресора. Натомість на Торецькому напрямку уже нараховано дев'ять зіткнень із ворогом. Армія Росії вела спроби піти далі у сторону Нью-Йорка та Торецька. Загалом же у відомстві звертають увагу, що росіяни нарощують темпи наступальних дій на Лиманському і Покровському напрямках. Але наші воїни тримають оборону і б'ють по росіянах. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого пишіть у коментарях під відео. Закликаю його вподобати та підписатись на канал Сейчас. Не перемикайтесь, бо далі дайджест актуальних новин. Р Ф запустила по Україні понад тридцять дронів камікадзе. Обійшлося без прильотів, проте є пошкодження внаслідок падіння уламків після збиття. Так, в Нікополі пошкоджена інфраструктура, а на Одещині покриття дороги. На щастя, без потерпілих. Тим часом в Росії партизани підірвали залізницю, якою перевозили боєприпаси з ка ен де ер. А у Ростові-на-Дону пожалілися на масовану атаку дронів. У місті спалахнула масштабна пожежа. Ймовірно, палає нафтовий термінал. Бабахи росіяни чули і у Краснодарському краї. Там також є руйнування. Про це, а також про обстановку на фронті поговоримо далі у свіжому дайджесті новин за п'яте липня. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Вітаю на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись та ставити вподобайки. І вперед до ключових новин дня. У ніч на п'яте липня російські окупанти атакували Україну тридцятьма двома шахедами. Наші сили П П О знищили усі ворожі цілі. Бойова робота в небі велася у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Під ворожими ударами був Нікополь на Дніпропетровщині. Ввечері та вже з самого ранку п'ятого липня агресор атакував дронами камікадзе. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що внаслідок атаки пошкоджена інфраструктура. Понівечені приватний будинок і мікроавтобус. Люди, на щастя, цілі. Проте, на жаль, у лікарні померла ще одна жінка, поранена у Дніпрі напередодні. Їй було сімдесят два роки. Вже вісім жертв тієї російської атаки. Неспокійно було і на Харківщині. Сьогодні, п'ятого липня, росіяни поцілили кабом по селищу Курилівка Куп'янського району. Внаслідок атаки пошкоджено приватний будинок. Про таке повідомив голова ОВА Олег Синєгубов.
Також впродовж доби окупанти двісті сімдесят два рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Продовжує ворог обстрілювати і Донецьку область. У Красногорівці Покровського району внаслідок атаки загинула людина. У Кураховому поранено три людини та пошкоджено промзону. Про це повідомляє голова ОВА Вадим Філашкін. Численних обстрілів зазнала і Селидівська територіальна громада. У Українську поранено чотири людини. Пошкоджено вісім багатоповерхівок і дев'ять гаражів. А у Вишневому пошкоджено шість приватних будинків, у Петрівці шість, у Селидовому – один. Краматорський район також обстріляли. У Костянтинівці поранено людину, пошкоджено п'ять приватних будинків, дві багатоповерхівки, дві автівки і інфраструктурний об'єкт. Також у громаді, на жаль, загинула одна людина у Стінках. Всього за добу росіяни тридцять два рази обстріляли населені пункти Донеччини. Також вночі та зранку п'ятого липня росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тридцять три вибухи. Керівник апарату ОВА Ігор Кальченко повідомив, що обстрілів зазнали Краснопільська, Білопільська та Есманська громади. Вночі ворог також атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок падіння Б П Л А пошкоджено асфальтне покриття дороги. Інформація щодо постраждалих не надходила. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Крім того, внаслідок вчорашньої ракетної атаки по Одеському району семеро людей, які отримали поранення, продовжують перебувати в лікарнях. За даними Кіпера, двоє людей у стані середнього ступеня важкості, четверо у важкому та одна жінка у вкрай важкому стані. Медики надають їм всю необхідну допомогу. Далі обговоримо ситуацію на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар, п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив понад чотири тисячі обстрілів, сто п'ятнадцять з них із реактивних систем залпового вогню. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. У свою чергу, за минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали тринадцять авіаударів по живій силі противника. Уразили дві гармати, один склад боєприпасів, три райони зосередження особового складу та О В Т противника. Тим часом прикордонники еф пі ві-дронами завдали ударів по позиціях ворога на Сіверському напрямку. Результатами успішної роботи вони поділилися у мережі. Як зазначається, на відео показано результати роботи прикордонників бригади «Помста». Двоє окупантів ліквідовано, ще двоє поранено. Згідно із відео, окупанти переховувались на полі бою у так званих норах, де їх відслідкували українські захисники, а згодом завдали серію нищівних ударів по їх позиціях. Рухаємось далі до новин в Росії. Партизанам вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювалася доставка північно-корейських боєприпасів. Про це повідомляє АТЕШ.
За даними руху опору, тільки після отримання команди з обласного управління Еф Ес Бе ремонтній бригаді дали дозвіл прибути на місце і розпочати відновлювальні роботи. Партизани також зазначили, що залізниця вибухатиме ще частіше, поки нею возять боєприпаси. Тим часом в російському Ростові-на-Дону пожалілися на масовану атаку дронів. У місті пролунали вибухи. А близько третьої години ночі п'ятого липня губернатор Василій Голубєв заявив про роботу Пе Пе О. Також на фото від очевидців у місті видно пожежі. Пізніше губернатор Ростовської області повідомив про нібито збиття десяти безпілотників у регіоні цієї ночі. За його словами, внаслідок повітряної атаки та падіння уламків Бе Пе Ел А зафіксовано ландшафтні пожежі на лівому березі Дону в Ростові та в Азовському районі. Він каже, що даних про постраждалих немає. Між тим, в місцевих пабліках повідомляють, що нібито палає нафтовий термінал, проте наразі немає офіційних підтверджень даної інформації.
Это там горит, получается. Вот она сейчас проезжаю. Видимо, П В О сбила. Это вот нефти, нефтянка. Вот это эн зэ эн пэ, за эн зэ эн пэ вон скорые, пожарки вон подъезжают. Видишь, походу П В О сработало, позбивали.
Вранці п'ятого липня місцеві мешканці повідомили про відчутний запах гарі та забруднення повітря. Очевидці у місцевих телеграм-каналах називають причиною сильного задимлення значної частини міста пожежу на нафтосховищі внаслідок нічних вибухів. Також бавовна завітала і в російський Приморсько-Ахтарськ. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомив, що за попередньою інформацією при падінні уламків дронів є пошкодження цивільних об'єктів на території міста. Наразі на місці працюють спеціальні служби та триває оцінка збитків. Телеграм-канал «Капмаш» оприлюднив нібито відео збиття одного з дронів. За словами жителів, уламки збитих над Приморсько-Ахтарськом дронів пошкодили будинок у мікрорайоні Ем Ес О. Там відключили електрику. Пізніше з'явилася інформація про постраждалих в Приморсько-Ахтарську. До шпиталю доправлені шестеро осіб. Про це повідомив губернатор регіону. Також внаслідок атаки пошкоджено триповерховий багатоквартирний будинок. Мешканці будинку евакуювали. Крім цього, порушено роботу енергопідстанції, що живить значну частину міста. Тим часом у ГУР України розповіли про наслідки атаки першого липня на Оскольський металургійний комбінат, який розташований у Білгородській області Росії. Зазначу, що він є одним із найбільших у ер еф виробників металевої продукції і відіграє важливу роль в оборонній промисловості країни. Комбінат забезпечує сировиною підприємства, що випускають танки, бронетехніку, ракети та інше озброєння.
Так, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що це підприємство було виведено з ладу. Цитую. Йдеться про одне з ключових для російського військово-промислового комплексу підприємств, основними замовниками якого є військові виробництва, виробники автотехніки, бронетехніки і всі, хто використовує метал, заявив він. За словами Юсова, Оскольський електрометалургійний комбінат є єдиним у Росії підприємством повного циклу, і воно зупинено. На найближчі місяці відновлення роботи в повному обсязі буде там проблематичним. Він додав, що це означає ускладнення і зрив виконання оборонних замовлень, відповідно, ланцюжків поставок. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Усі думки щодо почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на лайк та підписку на канал Сейчас. До зустрічі у наступних дайджестах.